Вітаю всіх, крім клятої русні, з вами пан Капкан, і я дуже вибачаюсь за мою відсутність. Виправдань мені нема, тож піду себе шмагати, поки ви будете дивитись цей відос. Як би там не було, але прийшов час потеревенити про найнеоднозначнішу гру про асасинів. З однієї сторони, ми можемо пограти за одного з найтупіших персонажів серії, а з іншої за одного з найцікавіших. Але знаєте, є один баг, завдяки якому я готовий пробачити цій грі дуже багато. І потішає те, що цей прикол я знайшов тільки з руснявою локалізацією.
Где ваш главарь?
Тебе не добраться. Там охрана вдвое больше и вдвое сильнее.
А тепер давайте про сюжет. Починається по традиції з короткої предісторії, але на цей раз мовить батя нашого головного героя. Він нагадує, що двадцять першого грудня дванадцятого року буде апокаліпсис, і якщо вони щось не вигадають, то людству кірдик сокир башка. Як ви, можливо, пам'ятаєте, Дезмонд зі своєю компашкою виїхали до минулої лабораторії Ісу. Там з допомогою яблука відкриваємо ворота та активуємо джерело енергії. Але герой вже як діабетик зі стажем. Одразу знає, коли буде непритомніти. Тому зі словами
О, курва!
падає. Братки підробили його до шайтан-машини, і ми опиняємось в тілі нового, тобто старого, тобто нового, але старого предка Дезмонда, англійського аристократа Хейтема Кенуея. Треба зайти в театр, і вже тут гра одразу дивує. Тепер персонажі можуть адекватно ходити по сходах. Не знаю, чому я так звернув на це увагу, але в той момент я вже готовий був ставити десятку. Але не будемо відволікатись. Коротше, наш знайомий Реджинальд Берч дає команду фас на якогось діда. Дуже непомітно долізаємо до іншого кінця зали і потім тихо та без шуму штрикаємо невідомого в спину та забираємо ключ-артефакт від сховища Ісу в Америці, куди нас і відправляє рада директорів ордену. Пливемо в Бостон, але на кораблі з'являються проблеми у вигляді бунтівників та месників. Не тих месників, а тих, які мстять за того дядьку в театрі. Але головний герой не головний, якщо не зробить якусь самовбивчу хуйню і не виживе, тож відправляємо корабель в центр шторму. І ось вона. Америка, край свободи і неймовірних можливостей. Саме час вбивати місцеве населення і розповсюджувати венеричні захворювання. По прибуттю нас зустрічає новий підлеглий і трохи не найголовніша тварюка цієї гри Чарльз Лі. Він трішки розповідає про місцеву ситуацію та знайомить з новими союзниками, завдяки чому навчаємось базовим механікам, виконуючи кілька міні-місій. Ну і куди ж без синхронізації? Ви тільки подивіться на це, ля який! Найкрутіша поза за всі частини. <clears throat> Коротше, все це тривале навчання потрібно лише для того, щоб звільнити з полону та задобрити місцеве населення. Тож допомагаємо усім ув'язненим корінним жителям, за що індіанка Гадзідзіо вирішує не дякувати та тікає. Але Хейтем сказав її не доганяти, бо плани на цю дамочку вже маються. Через кілька тижнів ми цю лярву знаходимо і домовляємо, що вб'ємо одного лоха в обмін на інформацію про місцезнаходження печери Ісу. Умова є умова, тож підслуховуємо розмову солдат, набиваємо кілька пик та прокрадаємось до табору того дядьки, де дізнаємо, що його вже нема.
Edward Braddock.
Нема Ярик хуяре, блядь.
Тож повертаємось до Гадзідзіо, і вона каже, що питаннячко на контролі, циферки вона знає, тож ми мусимо чекати дзвіночка. Неочікувано пройшло п'ять місяців. Нарешті індіанка приходить до нашого пабу, перериває вечірку і каже, що прийшов час порішити того пацанчика. Для цього перевдягаємось британським солдатом, і після недовготривалої погоні ми вбиваємо того дятла, за що Дзіо відводить нас до печери Ісу. Але то виявилась не майстерня, тож Хейтем розчарований, але подруга знала, чим його порадувати. Тож вони попотіли та оформили нам нашого наступного головного героя.
Завершуємо оформлення і терміново на схід.
По поверненню офіційно проголошуємо Чарльза Лі тамплієром. Так-так, нас трішечки наїбали, і весь цей час ми грали за падлюк. Так от, ось він, наш новий ГГ, хлопчина на ім'я Радун Хагейду. Навіть не знаю, як смішно пожартувати щодо його ім'я, тож продовжуємо. Під час гри в хованки нас хопить той самий Чарльз Лі, який по класиці чомусь спалить все селище, вбивши матір головного героя, а його самого чогось залишить у живих.
Шо? Знов?
Через десять років старійшина відправить вже дорослого підлітка до Ахіллеса, старого асасина, який колись займав важливу роль у розвитку ордену. Але чому він залишився сам, ми дізнаємось в Assassin's Creed Rogue. Дід м'яко натякає малому покинути територію, але той набридливий, тож залишається ночувати в сараю. Вночі приходять браконьєри, але разом зі старим вони перемагають і починається навчання нового вбивці. Дуже насмішило, як цей дебільчик казав, що вчився логіці та філософії. Але гра покаже, що походу ті уроки він явно проспав. Хлопцю дають нове ім'я Конор, та під час вилазки в місто відбувається не дуже приємне знайомство з батьком. Але нема лиха без добра, і нас вчать механікам швидкого переміщення та скритності. Йшов шостий час гри, а навчання продовжується. На цей раз вчимось використовувати корабель. В цій грі ще досить непотрібна механіка. По поверненню нам дають костюм, і ми типу офіційно отримуємо титул захисника свободи людства.
Але нас чекає перша з трьох перерв, щоб зібрати необхідні артефакти в реальному часі. Тож проникаємо в будівлю, крадемо деталь, вирубаємо Деніела Кроса та по тапках. Не хотів би на цьому зупинятись, але все ж доведеться пояснити, що це за хуй і що він там робить. Якщо коротко, то він нащадок тихих вбивць, який в дитинстві був викрадений Абстерго для роботи над проектом Анімус, де він став об'єктом номер чотири. Після чого його запрограмували на вбивство наставника асасинів та викинули на вулицю. Виріс він дрібним злочинцем, який постійно страждав від галюцинацій і образів своїх предків завдяки ефекту просачування. Він зустрів асасинів і кілька років вчився їх ремеслу. Але одного разу його програма спрацювала, і після отримання клинка він вбив наставника та втік до тамплієрів, з якими й продовжував працювати. Майлз повертається в Анімус. Пройшло вже кільканадцять років, туповатий парубок вже став повноцінним дорослим дегенератом, до якого в гості приходить друг дитинства Ганадагон, який розповідає, що кляті русня британські покидьки хочуть викупити їх землі, та за цим стоїть Вільям Джонсон. Щоб промоніторити situation, йдемо до Семюеля Адамса, який знайомить нас з парою союзників і дає пряму задачу – знищити поставку чаю, що ми й робимо, хоч і з проблемами, але демонстративно та з пафосом. Через півроку дізнаємо, що це не дуже допомогло і наше селище все ще під загрозою, тому йдемо і караємо покидька. Але той перед смертю розповідає, що не все так просто та проблеми тільки починаються. Ну, починаються і починаються, господи, ніби вперше. Під час діалогу учня та вчителя про необхідність очищення землі американської від нападників тамплієрських приходить лист, у якому Пол Рівер просить допомоги, і оскільки це можливість вбити ще одного покидька Джона Піткерна, то наш герой так вже й бути погоджується. В Лексингтоні армія Піткерна вже розпочала наступ, вони перевершують наших за кількістю, тому бійці відступили. Добираємось до Джеймса Баррета та приступаємо до управління військами. Оскільки Конор досвідчений командир, який набагато краще всіляких військових, які пройшли багато війн та битв, ми здобуваємо відносну перемогу, але Піткерн живий і це треба виправити. Для цього відправляємось в Банкер Хілл, допомагаємо генералу Ізраїлю Патнему на полі бою, підірвавши кілька кораблів, після чого вже без совісті мук завершуємо місію. У мертвого знаходимо лист і одразу отримуємо нове завдання – захист Джорджа Вашингтона. А для цього треба вбити Томаса Хікі, який керує фальшивомонетчиками у Нью-Йорку. Слідкуємо за одним з них, та, як завжди, чувак без тактики і стратегії влітає в лігво, де Хікі відпрацьовує давню японську мудрість, швидкі ноги пизди не бояться. І хоч Конор наздоганяє дурника, але у поліції свої плани, тож молодий отримує по макітрі і відправляється у царство Морфея.
Ну, а прокидається він вже півднем на зоні. Добре, хоч що номер одномісний, а то хто його знає, скільки б клинків він відчув у собі. <clears throat> Вибачте. Так от, з допомогою Бійки і ще одного волелюба ми потрапляємо до камери того самого Томаса Хікі, але це виявляється пасткою, тож смокчемо бібу і йдемо на шибеницю. Зрозуміло, що померти нам не дадуть, хоча іноді під час гри дуже хотілось. Тож Ахілес рятує хлопця, і той, в свою чергу, вбиває того довбня. Час Дезмонду зробити другу перерву на пошук артефакту, на цей раз в Бразилії. Треба викрасти браслет якоїсь фіфи з віп-ложі на футбольному матчі. Не без проблем у вигляді того самого Кроса, але робимо справу і повертаємось в Анімус. Поговоривши з Вашингтоном, збираємось на пошуки Бенджаміна Черча. І ось на шляху ми зустрічаємо батю, і починається найцікавіша частина історії, де з однієї сторони рингу моралі зустрічається представник логіки та бажання керувати, а з іншої представник такого собі добра та свободи. Хейтем пояснює своєму сину, що не все так однозначно, і по суті через свій егоїзм та тупість Конор сам ускладнив ці конфлікти. Тож він пропонує тимчасово об'єднатись, адже Конору треба покарати Черча, а другому потрібні запаси, які той вкрав. До речі, тільки взаємодія цих персонажів повернула мою цікавість до гри, бо як батя командує, треба тільки бачити.
Go catch up with the rest of Church's men. Infiltrate that camp of theirs and see what you can discover. What about you? Never you mind. Just do as I ask.
З допомогою Хейтема входимо до будівлі пивоварні, де нашим героям приготували засідку.
Як несподівано.
Після врятування з пожежі Конору доведеться стати за штурвал корабля, вирушити за Черчем на Кариби і взяти участь у морській битві. Після вдалого абордажу не сказав би, що без проблем, але добиваємо гада, який розповідає, що груз на якомусь острові. Відправляємось у Нью-Йорк, де разом з батьком допитуємо лоялістів на рахунок їх планів. Малий не дуже розуміє, чому батя вбив тих солдатів, адже добро має бути добрим, сонце сонячним, поні рожевими і взагалі це не він половину свого життя витратив на те, щоб людей пачками валити.
Блядь. Тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Коротше, ми дізнаємо, що британці залишають Філадельфію та рушають у Нью-Йорк. Ля-ля-ля, політична політика, дуже цікаво, ні. Чи автори не змогли захоплююче показати глобальний сюжет, чи я тупий і історія С Ш А мене якось не цікавить, але от реально навіть діалоги душні. Дайте мені гру, де українці будуть асасинами, а москоляки тамплієрами, і я десятку автоматом поставлю, ще й куплю гру на всі платформи, якими б поганими вони не були.
Як тобі таке, Ілоне?
Докладаємо інфу Вашингтону, але батя втручається і показує лист, де цей мудило віддає наказ на повне знищення індійського села. І замість того, щоб розізлитись і набити пику першому президенту країни, наш геній ображається на батю, мов той знав і мовчав. Я в шоці, на цьому моменті інтелектуальний розвиток цього полуіндійця полудауна впав нижче плинтуса.
Господи, допоможи.
Оскільки ми знаємо, що поселення скоро знищать, біжимо туди. Спочатку валимо патріотів, яким буквально нещодавно допомагали, а потім йдемо обеззброювати одноплемінників. І тут наш братанчик Ганагандончик каже, що Чарльз Лі йому сказав, що Радун Хагейду зрадник, йому не можна вірити, ля-ля-ля, п'ятидесяте. Тут взагалі хоч у когось мозок працює, крім Хейтема, бо це просто жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Після недовготривалої боротьби наш майстер бою, який не може вирубити та зв'язати людину, робить те, що робить. Як казав місьє Еціо, requiescat in pace, чувак, на якого всім похуй. <clears throat> Переміщуємось у місто Манмут, де наш командир професійно перебиває всіх лоялістів і каже Вашингтону, що Чарльза Лі він вб'є, чого б це йому не коштувало. Коштувало. Коштувало чи коштувало? Напишіть в коментарях. <clears throat> Тут нас перериває реальний світ, і наші колеги кажуть, що нашого батька тримають в Абстерго, щоб обміняти на яблуко Едема, тож треба цю сволоту рятувати. Нам заважає той самий Деніел Крос, але оскільки в нього шарики за ролики поїхали, він сходить з розуму і нам залишається його наздогнати та прикінчити. Піднявшись на ліфті, використовуємо яблуко і змушуємо охоронців вбити доктора Відіка та самих себе. Хотів би сказати, що нарешті все стало логічно, але бляха, у яблука є зона ураження, а здалека солдати чомусь принципово в Дезмонда не стріляють, мабуть, релігія не дозволяє. Тож легко та безпроблемно вбиваємо всіх та покидаємо приміщення. Починається фінішна пряма.
Я вмираю. І, типу, я literally, ну, я, я сплю, прокидаюся, мені погано, мене, ну, мене піт, мені фізично погано, я не можу їсти нічого.
Вислуховуємо останні повчання помираючого Ахіллеса та шуруємо на морське побоїще проти британців. Після перемоги направляємо кораблі на обстріл форту Джордж у Нью-Йорку, щоб Конор зміг проникнути усередину та забрати життя у Чарльза Лі. В принципі, все виходить, але головного героя контузить та замість своєї цілі знаходить лише батька. Починається битва і з горем пополам встромлюємо клинок у шию нашого творця. Хотів би сказати, що це було дуже зворушливо, але ні. Так от, головна ціль все ще жива. Тож у спробі непомітно вбити Лі, Конора дуже тупо беруть у полон. А потім він так же тупо від нього звільняється. Ну от реально клоунада. Хто і навіщо писав цей сценарій, не зрозуміло.
Добре, принаймні, що гірше бути вже не може.
Щоб не вдаватись в подробиці, скажу лише, що знову дізнаємось місцезнаходження Чарльза, граємо з ним в квача та в кінці спостерігаємо одну з небагатьох крутих сцен у цій грі. Дивно тільки те, що обійшлось без традиційних балачок у анімусі. Ну добре, давайте вже закінчувати, бо сил вже нема.
Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Та чо?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Ми дізнаємось, де Конор закопав амулет Хейтема та, знайшовши його, підрубаємо машину та спілкуємось з Ісу, Юноною та Мінервою. Тут трішки зупинюсь і розповім про лор цього всесвіту. Людство не перший розумний вид, що з'явився на нашій планеті. Задовго до розквіту нашої раси Земля належала народу Ісу, також відомому як предтечі. Зовні вони схожі на людей, але володіли абсолютно іншою структурою Д Н К. Цивілізація Ісу досягла видатних висот у науці і створила за своїм образом і подобою Homo sapiens. Наші далекі предки були слугами предтечі. Але щось пішло не так, та люди повстали і завдяки чисельній перевазі поставили колишніх господарів на грань загибелі. Війна, однак, дорого обійшлась обом сторонам. Вони не помітили, що насувається глобальна катастрофа, яка знищила більшу частину населення Землі. Після цього народ Ісу остаточно припинив своє існування. Люди ж змогли оговтатись і почали будувати свою цивілізацію. Старі господарі залишились в пам'яті людства лише як міфічні боги. Втім, смутні легенди – це не все, що залишилось на землі від предтечі. Вціліли артефакти Ісу, прозвані частками Едему. Це предмети неймовірної потужності, що дозволяють, наприклад, підпорядковувати свідомості людей або створювати навколо власника захисне поле. Крім того, група вчених Ісу, їх імена залишились в історії Юпітер, Мінерва і Юнона, незадовго до катастрофи створили систему храмів, які могли захистити землю. Їх не привели в дію, але вони приховані від очей, стоять в очікуванні години, коли будуть потрібні знову. А в них послання для тих, хто спробує врятувати планету.
У головному храмі збереглась свідомість самої Юнони, яка, на відміну від колег, не мала на меті благородну мету, а прагнула до влади над землею. Юнона змогла зберегти і свідомість свого чоловіка Аїти за допомогою маніпуляцій з людським Д Н К. Протягом століть Аїта не раз відроджувався у тілах різних людей. Це якраз ті мудреці, про яких будуть розповідати в наступних іграх серії. Взагалі, лор дійсно класно прописаний, багато замішаних подій з реальності, яку намішали з міфами та різними релігіями, тому якщо комусь цікаво, то почитайте, не пожалкуєте. Одне тільки прикро, що на україномовному просторі багато інфи не знайдеш, тому будьте готові до інглішу. Коротше, Юнона каже, що тільки доторкнувшись до п'єдесталу, Дезмонд може врятувати світ ціною свого життя. Але Мінерва проти, бо тоді Юнона звільниться і світ буде поневолений. Наш дурник каже, що все вже вирішено, виганяє своїх друзів з печери, торкається п'єдесталу та рятує світ від неминучої загибелі. Ми прощаємось з найбільш значущим героєм серії, який пережив життя цілих чотирьох своїх предків та поставив крапку в історії нормальних ігор про захисників свободи людства. Далі, звичайно, будуть цікаві частини, але вже не буде повноцінного переплетення між сучасним світом та минулим. Далі будуть тільки шлакові маріонетки, які створені просто щоб були. Тож витираємо сльози розчарування та переходимо до висновків. Оскільки ми вже обговорили сюжет, то замість класичної рубрики оцінки я просто коротко розповім про все. Сюжет мені здався занадто політичним. Для глобальної історії він, звичайно, цікавий, адже в ньому присутні як і багато реальних історичних подій, так і надзвичайна кількість персонажів, про яких ми не раз чули на уроках історії в школі. Але історія самого Конора просто нудна, ну дійсно не чіпляє. Якщо ж казати про нашого найголовнішого героя Дезмонда Майлса, то тут питань нема. Події захоплюючі, а фінал паралізує до сліз. Щодо геймплею можу лише порадіти, бо можливостей стало більше, а кількість фішок типу кораблеправління чи дереволазіння збільшилась, тож єдина проблема тут лише в затягнутості. Бо, блін, навчання на протязі шести годин та абсолютно тупі і безсенсовні події знищують будь-яке бажання грати. Проблем в гри багато, але сильно звернув увагу на проблему економіки, яка взагалі не спонукає до розвитку. А з цього вилізає наступна проблема – небажання відвідувати хоч якісь доповнені заходи в цій грі. Я не жартую, я ні разу за гру не відвідав магазин, бо тупо немає потреби. Чи додаткові місії, які, як мені казали, трохи не найкращі у всій серії, але я тупо не захотів їх грати. Якщо вони дійсно того варті, то напишіть в коментарях, можливо, я переборю себе та наново пройду цей шедевр. Аудіосупровід теж якось ніякий, не запам'яталось нічого визначного. О, от сподобалась мені бойовка, дійсно дочекались покращення, але знову ж таки є нюанси. В місцях, де простір обмежено, то відчувається, ніби граєш за картонку проти картонок. Ти йдеш на ворога, а він просто ковзає назад. Я розумію, що гра не нова, але хоч би фізику підкрутили, бо трішечки соромно за юбіків.
Взагалі, що б я не казав, але гра норм. Просто норм, не лайно, і на тому дякую. Хто пройшов, той молодець. Хто не пройшов, мусить пройти хоча б для завершення історії Дезмонда. А на цьому в мене все. Пишіть ваші думки в коментарях, буду радий підпискам і вподобайкам, а ми з вами ще почуємось. Можливо.